Свою ядерну програму Іран започаткував ще в 50-х роках минулого сторіччя. Тоді за підтримки США в межах ініціативи «Атом для миру» провели перші ядерні дослідження. Вже у 1970-х роках Іран почав активно інвестувати в ядерну енергетику. Почалося будівництво двох десятків реакторів. Однак після революції 1979-го, коли до влади прийшли ісламісти, Захід втратив довіру до нового режиму. А його ядерна програма опинилася під пильним контролем світової спільноти. Та це не завадило Тегерану далі розвивати свої ядерні технології. У цьому йому допомагали Пакистан, Північна Корея, Китай і Росія. Протягом 2006-2015 років проти Ірану застосовують потужні санкції. Країну обмежують в експорті нафти, доступі до міжнародної банківської системи та інвестиціях у технології. Та ці санкції не змогли змусити Тегеран відмовитися від ядерних амбіцій. Вважають, що країна вже має можливості для виробництва ядерних боєголовок.